Ліна Костенко. Про шлях. Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання, немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило, і смішно тобі й сердито, і ти забуваєш часто, для того, щоб добре ходити, раз десять треба упасти.
Ліна Костенко "І як тепер тебе забути?" І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
Ліна Костенко, вірш "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось із вічного поривання, у когось з мрії, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.